Вночі ворог знову атакував Дніпропетровщину, використавши ударні безпілотники. За повідомленнями обласної військової адміністрації, п'ятнадцять дронів було знищено. Втім, не обійшлося і без пошкоджень. Пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки. На щастя, люди не постраждали. На місці працюють всі відповідні служби.
Штук тринадцять. тринадцять – це було якийсь просто кошмар. Це, це не передать вообще, це ужас. Перші вибухи ми спустилися з внуком сюди вниз. Він так за стіночку став, я його прикрила, а вже бігти нікуди було, тому що вони вибух за вибухом був. Страшно, просто страшно.
Ближних прилетов где-то было вот здесь четыре или пять, очень сильных.
Началось все без пятнадцати два ночи. Эти мопеды ихние или шахеды, я не знаю. Звуки сильные. Первое бомбануло, все проснулись, весь дом, все. Кто в бомбоубежище, кто куда бежал, кто наоборот текал просто на улицу. И без пятнадцати второго где-то до полтретьего шестнадцать раз бомбануло. Стекол нет, ни спереди дома, ни сзади дома, все повыносило.
Два вікна вибитих. О- о- Оце і, і, і це в кімнаті. От. А так пошкоджень нема, тільки два вікна.